Розкажу вам про те, що іноді люди не розуміють ризиків лікування і заради збереження хоч трошки зору йдуть на досить такі ризиковані міри, які можуть вкоротити життя або закінчитись інвалідністю. Якщо порушення зору виникло в результаті інсульта або пухлин мозку, то лікування основної патології це і є лікуванням зору. Скажу, що це таким чином люди наполягають не тому, що розуміють або не розуміють, часом і так, і так, а тому, що іноді людині, скажімо, більш важче змиритися з одним днем сліпоти, тривалістю життя, так, ніж краще життя вкоротиться, але зато я там ту годину, хвилину я побачу. Так? І тобто, звичайно, вирішує пацієнт, не лікар. Але пацієнт повинен розуміти ці ризики. Тобто пацієнту треба розказати так, щоб він розумів.